Україна другий рік поспіль відзначає День танкових військ саме чотирнадцятого вересня. Це свято було встановлено, аби нагадати про мужність, героїзм та професіоналізм українських танкістів, які відіграють ключову роль у захисті нашої держави. За наказом президента України від дві тисячі двадцять третього року свято відзначають саме чотирнадцятого вересня. В ці дні завершилась Харківська наступальна операція, в якій залізні бригади відіграли ключову роль. Вояки танкових бригад зараз ведуть та утримують позиції на одній з найважчих ділянках фронту. Одні із перших проривають оборону противника. Уже десятий рік українські танкісти ведуть запеклі бої з ворогом, успішно витісняючи його з рідної землі.
Танкові війська одні з перших проривають оборону противника, утримують позиції та витісняють ворога з нашої землі. Екіпаж бойового танку – це як єдиний організм. Навідник керує гарматою, здійснює приціл та веде вогонь. Водій відповідає за управління танком та маневруванням на полі бою. Командир відповідальний за роботу всього екіпажу.
Вони працюють злагоджено, вони повинні е, створити самі екіпаж. Не як, вони повинні вибрати один одного. Тобто командир, навідник, оператор і механік-водій. Е, Вони повинні відчувати один одного, вони повинні все злагоджено е, робити, вони повинні підготовлювати танк до бойового виїзду е, разом. Це як маленька сім'я, в якій кожен покладається один на одного.
Військовослужбовець Тарас – командир взводу танкової роти чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина», доброволець, який сам обрав службу в танкових військах Національної гвардії України.
Як працюють танки, це, щоб подивитися вживу, це щось неймовірне, це міць. Це така міць, що якщо з підтримкою Б М П або Б Т Р, це двійна міць. Словами це просто якби не передати.
Аби вберегтись від ворожих дронів, військові вигадують різні методи маскування танків та екіпажу та відпрацьовують бойові завдання як напряму, так і на закритих позиціях. Бригада «Червона калина» зараз працює на найгарячішому напряму – Покровському, де ворог зосередив найбільше своєї сили.
Техніка не відносно не нова, але вона е, надійна. Надійна. І так як наші танкові екіпажі дивляться за нею, вона ще провоює, дай Бог, довго і довго.
Два роки тому у вересні завершилася Харківська наступальна операція, в якій залізні бригади відіграли ключову роль. Українські танкісти знищили чимало ворожої техніки і затрофеїли сімдесят сім російських танків. У дві тисячі двадцять третьому році президент України встановив чотирнадцяте вересня Днем танкових військ.
Одна людина, але вона може змінити частинку світу. Завтра б вони прийшли б сюди до нас, вони б е, трогали наших би жінок, дітей. Що б тоді було? А я стояв би там би без зброї, без нічого. А так у нас є танки.
І ми їх зупинимо.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.